Йо-йо-йо, мої любі підписники! Це знову я, і це буде рубрика «Мотобуття». Ми вчора гарно з'їздили на млин і порівняли собі диски. Влетіли в яму, в таку в нормальну, Fireblade взагалі порвала диск. От, і сьогодні ми приїхали рихтувати диски на First Moto. Полковника Шутова 18. Так, от мій кінь. Зараз з нього будуть знімати переднє колесо. Так, де там моя? О, тут в мене побив диск. У Влада така ж сама біда. Я кажу, що і полку повело. О, ось Влада стоїть кінь. От хлопці. Понеділок, після Пасхи, всі бодрі. Мабуть, не святкували вчора. От. Все, така в них майстерня. Ось. Так, зараз будемо знімати колесо. Так, після паузи повернуся. Так, оце в мене центральної підніжки немає. Мот повісили на таку, на лебідку повісили. Зараз відкручують колесо. Так, і це мені зняли колесо. Зараз його поставлять на станок і, мабуть, будуть розбортувати. Так, демонтоване колесо. Хлопці встановили на такий от станок. Це станок для правки дисків.
Все уперся, да?
Таким от чином його зафіксували.
Не-не-не, вот этот, нет? Вот этот.
В мене не тільки борт погнуло, в мене ще й полку погнуло. Це удвічі неприємніше. Так. Зараз, я так розумію, це хлопці, ви полку вирівнюєте, правильно розумію? О, от бачите, Андрій Рукосраки починає в чомусь розбиратися навіть.
Да, полочку.
Так, вони, я так розумію, ця от штука підтискає і вигинає диск ззовні. Диск ззовні вигнув полку. Так.
А ви знімали, да, вже?
Да.
Ви крутились, так?
А, ну я не встиг.
Ех,
Завтикав, да.
Жалко, да.
Так, оце
Номинация на премию «Оскар», да?
така штука для того, щоб дивитися.
Замеры, замеры, да. Стоп, стоп, стоп. Ага.
Я думаю, что там уже все больно.
Что мне так кажется тоже.
Дивитися. А це ви дивитесь, ну, щоб радіус був рівний, правильно?
Да. Відстань.
А щоб вона цей кінчик повинен кругом равномірно доторкатися до этого.
Вот чуть-чуть, видишь, есть. Да? Ну да.
Ага, от, вони знайшли місце, де воно
Вот надо еще чуть-чуть.
не дістає до диска, значить на цій ділянці зараз буду вигинати ззовні ще більше.
Чуть-чуть. Давай.
Ось.
Може не буду.
Так, вони зараз опять.
Больно было, наверное.
А?
Диск, наверное, больно было.
Так, вони взяли, поміряли, зараз прогрівають.
А может и так, что так больно? Может и так, что так больно.
Да.
У нас там прям...
Так, прогрівають для того, щоб диск було краще, простіше вигинати, щоб він не тріснув при цьому.
Давай попробуем так, наверное, повторить.
А до якої температури ви нагріваєте?
180, 160 максимум.
Так. Вони прогрівають. Так, полку мені вирівняли. Хлопці кажуть, що просто ідеальна, як нова. Ось. Тепер зараз будуть борт рівняти. От вони його таким чином от встановили.
А ну отпусти. Попробуй. Давай.
І от вони його трошки так
Отпусти.
притускають. Раз. Відпустили.
Еще чуть-чуть.
Надо вот тут самый краешек.
Ще ближе.
Вот так вот, давай.
Есть?
Подивилися.
О.
Така от технологія.
Ну, можно такі грами. Да?
Давай крутанем. Блин, надо все равно еще чуть-чуть.
Чуть-чуть, да, грами я тоже бачу.
Чуток надо.
Так, а ну, мої любі підписники, як ви вважаєте?
О, слышишь? Оно даже не видно, кстати.
Дивіться. А ну, я що ви скажете? Так, ваші коментарі.
Треба було до зняти, да?
Буду чекати на ваші коментарі. Отак от. Це First Moto. Полковника Шутова 18. Мені хлопці в моточаті порадили.
Я бы даже борт не трогал.
От я приїхав, мені зробили.
Снимаем?
І Владу зробили.
Вырубай.
Отак все. На цьому станку ми закінчимо. Зараз переходимо на бортування та потім буде балансування. Так, зараз от моє колесо буде бортувати. Його змащують, щоб воно легше садилось на своє місце.
Так, все, колесо збортували, накачали, зараз балансувати будуть. Все, це поставили на балансування.
Все в вообще.
Зараз відбалансують. І
Но это не точно.
Да, СТОшка машины
так. Хто не бачив, оце отак балансуються колеса.
А так, это сейчас. А можно по бокам наклеить?
Це мені вже грузики чіпляють.
Да, только вот колесо жестко
Он диск запоренный.
Хотя вот сколько, да я
Короче, то я дал малята, они учились варить на нем. Вот. Да ну в жопу, там, короче, и вот так вот, сантиметра 4-5.
Внутри спинку по линии жестко все хорошо.
Да, и борта все вот так вот. Ну, там вообще страшно, короче.
Смесью варите или просто чистая Чистая
Я понял. Там оно очень, очень хорошо.
А це з кожного боку потім по скільки виходить? По 25 грамів, да?
Я зачищал.
Да, с двух сторон.
Угу.
Просто сейчас есть гель или аргоновая смесь хорошая, они более там тут под магниевый, этот кремниевый сплав.
Да.
Но это же временная наклейка сейчас.
Блин, мне этого достаточно вообще, я прям кайфую.
Это приходится совать еще туда-сюда.
Потому что когда падает давление, блин, на баллоне, пиздец.
Он сейчас в ноль не факт, что будет.
Да, я сразу добавляется.
Под этот, под
Так, оце наклеїли, зараз перевіряємо.
Я 10, 10 ставлю.
Так, все, ми повністю відбалансували колесо, все зашибісь. Зараз залишилося тільки встановити. Ой, хлопці, Віталій.
А на что ему постоянно, чтобы
Ви ж Віталій звуть?
Да.
не переживать?
Віталій зараз встановить, і ми поїдемо.
Постоянно, чтобы не переживать.
Ну, ми трошки до черзі поставили, ну так десь на два моти у нас пішло десь годину.
Когда проверили, заехали.
От. На відміну всіх інших, це наступний день після Пасхи, хлопці прийняли, прямо в режимі онлайн все зробили, не треба ні залишати. От, при тому, що я перший раз, я не є їх постійним клієнтом. От. Перший раз приїхали, ми з Владом, і відразу нам все зробили. За годинку два колеса відремонтували, порівняли диски. В мене вийшло краще навіть, ніж новий. Ось, відбалансували, зараз встановить, і ми зараз поїдемо додому. Все, можна спокійно собі далі кататися, не паритися. Ось.
Сейчас
Пластмассовый этот
Ще раз, от така у них майстерня. Оба, First Moto. Воно ж One RST Moto.
Пустой бокс вообще, прикинь.
А, вони також займаються зборкою баджаджів. Да, баджадж клубу великий привіт. От, я на доміку відкатав 2 роки. Ось. Вони складають боксерів. Пульсари збирають 180. О, так що знаєте, де збирають, шановне панство, ваші баджаджі. Ну, ось.
Не всі.
Ну, не всі, да.
Різні.
Все, Віталій зараз встановить, і я вже поїду.
Якісь погано зібрані продукції.
Все, мої любі підписники, всім дякую. Дивіться канал, пишіть коменти. Всім па-па, гарних покатеньок.